Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Я знову рада вітати вас, шановні друзі, у Домі книги. В обіймах теплої погоди, а також під блакиттю прекрасного чистого неба в Україну завітав серпень, коли у ланах збирають хліб, а люди насолоджуються дарами поля та лісу. Однак навколо панує ще справжня літня атмосфера, яка змушує кожного на мить забути про власні клопоти і відпочити. Багато хто вже відпочив, однак у серпні люди також виїжджають кудись далеко або відпочивають біля своєї домівки. Однак інколи здається, що якісь екзотичні країни кличуть нас, манять, але ми забуваємо про те, що наш рідний край і його оточення також є сприятливим місцем для проведення прекрасного відпочинку. Тернопільщина дійсно регіон, в якому можна пізнати чимало екзотичних об'єктів і добре потоваришувати із природою. Отож, темою нашої сьогоднішньої передачі є ближче знайомство із нашою батьківщиною. Важливою буде також інформація про охорону навколишнього середовища і охорону власного здоров'я, адже найкращий відпочинок тоді, коли ми здорові і перебуваємо у екологічно чистих місцях. Отож, запрошую вас у дивовижний svit природи на крилах книги. Тернопільщина – це край численних чудес. На Гусятинщині, наприклад, знаходяться два природні озерця, вода в яких не замерзає ніколи. Крім цього, тут можна зустріти квітку орхідея, котра цвіте після досягнення нею 18-річного віку. Крім цього, у давнину на Тернопільщині жили мамонти. Дізнатися ці цікавинки та багато інших можна ось у такому посібнику «Твій рідний край Тернопільщина». Це видання призначене для учнів 4 класу, однак може бути цікавим і корисним для усіх, котрі цікавляться нашим рідним краєм. Пізнаючи Тернопільщину, ми повинні зважати не лише на екзотичні і цікаві об'єкти, але також уважно вивчати її проблеми. Для того, аби знайомитися із рідкісними та зникаючими видами рослин, можна, зокрема, познайомившись із такою книгою. Тут зібрано види, котрі занесені у Червону книгу України. Вони спостерігають за нами практично всюди, на підвіконні офісу, у степу або ж на відкритому просторі. Це, звичайно, рослини, які підкрашують нам настрій, а також допомагають нам відчути і побачити, якою прекрасною навколишня природа. Ознайомитися із трав'янистими рослинами України можна у ось такому атласу. Влітку квітне чимало лікарських рослин, котрі спроможні вирішити багато проблем, пов'язаних із здоров'ям. Для тих, котрі вірять в цілющу силу лікарських рослин, призначений ось такий посібник «Лікарські рослини Тернопільщини». Опівночі айстри саду розцвіли, умились росою, вінки одягли і стали рожевого ранку чекать, і в райдугу барвів життя убирать. Так писав про айстри видатний український поет Олександр Олесь. Ці прекрасні квіти є надзвичайно різноманітні. Не випадково айстри називають королевами маргариток, а загалом ці квіти були завезені ще з Китаю.
У другій половині ХХ століття в Україні створені власні сорти айстр. Для того, аби знайомитися із цією дивовижною квіткою, можна, звісно, взявши до рук ось такий посібник айстри. Де ви тільки не поглянули, усюди нас супроводжують брати наші менші – звірі, риби, птахи. Ось така навчальна книжечка-розмальовка, яка буде корисна дітям, навчить не менших читачів знайомитися із рослинним та тваринним світом. У цій книжечці розмальовці можна знайомитися із новими тваринами, а також із відомими. Також можна почерпнути багато цікавої, корисної інформації. Ось, наприклад, легенда про шишкаря, ось таку пташку з таким перекошеним дзьобом, розповідає, що шишкар намагався витягти своїм дзьобом цвяхи з хреста, на якому розп'ятий Ісус Христос. Від неабияких зусиль він у птаха перекривився. Проте така змішана форма дзьоба допомагає пташці швидко здобувати собі поживу. У літню пору можна спостерігати, як вірно товаришують люди із пивом, споживаючи його мало не щодня. Однак з кожним ковтком цього питкого напою людина підпускає свій організм чимало ворогів, наприклад, жовчокам'яну хворобу, або ж виразку шлунку, або ж схильність до пивного алкоголізму. Ось така книга «Основи здоров'я», яка призначена для учнів 9 класу, однак буде корисна всім, котрі дбають про своє здоров'я, розвінчує хибний культ про безпечність споживання пива, реклама якого сьогодні кишить у засобах масової інформації.